На 30-му засіданні контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн» Україна представила ключові пріоритети для зміцнення обороноздатності. Основна увага приділяється посиленню протиповітряної оборони, захисту від ударних дронів та ракетних атак, а також ефективній кооперації з закупівлі озброєння за програмою ПУРЛ і данською моделлю. Планується реалізація дорожніх карт до 2027 року та розвитку оборонно-промислового комплексу та підвищення спроможності відбивати агресію. Про це говоримо далі. Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО і старший лейтенант Збройних сил України, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. От Україна постійно веде роботу щодо посилення своєї оборонної спроможності на різних майданчиках і в різних форматах. 30-й ювілейний Рамштайн. Власне, що ми можемо очікувати від нього?
Ну, власне, це вже таке ювілейне засідання, 30 засідань було, і кожне воно мало свій успіх, свій етап створення коаліції дронів, артилерії, бронетанкової техніки, авіації, протиповітряної оборони, IT-технологій, військово-морська підтримка. І кожен з цих елементів він розглядався на засіданні контактної групи з підтримки України, яка в народі має назву «Рамштайн», по назві бази, де все це вперше відбулося. І ця контактна група проявила себе як така структура, яка системно, системно працює. Це дуже важливо. Спочатку її створили американці. Американці сприяли тому, щоб залучити представників більше 50 країн до участі в цій структурі. Це не лише країни НАТО, це і поза НАТО, Австралія, Нова Зеландія, наприклад, туди входить і інші країни з Північної Африки. І для нас важлива їхня Марокко, зокрема, для нас важлива участь цих всіх країн, тому що в тій чи іншій мірі кожна країна так чи інакше може щось допомогти, внести якусь підтримку і бодай формувати свою позицію на підтримку України. Для нас це теж важливо. Тому сподіваємося, що уже зараз таке керівництво в організації проведення засідання цієї контактної групи перейшло від американців до Британії і Німеччини, і разом міністр оборони Британії, міністр оборони Німеччини сьогодні в Лондоні відкриють це засідання. В ньому візьме участь також міністр оборони України Денис Шмигаль і генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який спеціально прибуде до Лондона теж для цього засідання. Всі інші учасники будуть онлайн, але, власне, підготовлено там ряд позицій, зокрема і Україна теж наполягає на тому, щоб перш за все було безперебійна підтримка військової техніки, фінансової підтримки України, посилення нашої протиповітряної оборони, ну і також це сприяння розвитку спільних виробництв в галузі оборонно-промислового комплексу.